Аудит дотримання законодавства про працю є необхідним у наступних випадках. Якщо компанію включено до переліку перевірок Держпраці, наразі такі перевірки не проводяться, але після закінчення воєнного стану їх буде відновлено. У випадку, якщо виникли спірні ситуації з працівниками щодо питань трудових відносин, якщо змінюється керівник, якщо компанія готується до продажу або якщо виникла необхідність у залученні інвесторів. Основною метою проведення трудового аудиту є перевірка дотримання законодавства про працю, оцінка ризиків притягнення до відповідальності і розміру штрафів. В результаті проведення аудиту ви отримаєте рекомендації щодо найбільш ефективних способів додержання норм законодавства про працю і щодо усунення порушень. Якщо у вашої компанії виникла необхідність у проведенні трудового аудиту, звертайтеся до компанії Crowe Mikhailenko, і ми вирішимо всі ваші питання.